Били крилатими ракетами, ураганами, градами та ствольною артилерією. Російські військові обстріляли два райони Дніпропетровщини. У селищі Широкому російські окупанти поцілили у приватне домоволодіння фугасним снарядом. Мешканці долають наслідки. Дніпровський цирк вперше з повномасштабного вторгнення розпочинає вистави. Тут виступатимуть артисти-переселенці.
У ніч на п'яте серпня армія Р Ф обстріляла Дніпропетровщину. Накрили вогнем два райони – Нікопольський та Криворізький. Били крилатими ракетами, ураганами, градами та ствольною артилерією. Місто Нікополь обстріляли, зокрема, запалювальними боєприпасами.
Двічі за ніч російська армія накрила градами Нікопольський район, випустивши до сорока реактивних снарядів по Нікополю. Люди неушкоджені залишились. Зачепило з десяток житлових будинків, чотири господарчі споруди. На одному з подвір'їв виникла пожежа, рятувальники вогонь загасили. Було влучання і по одному з підприємств міста. Там згорів пасажирський автобус та побиті кілька легкових автомобілів. По Мирівській громаді ворог вдарив ракетою ікс п'ятдесят дев'ять, є руйнування в місцевій школі, там побиті вікна та дах. Виведений з ладу газопровід низького тиску. Також пошкоджено вісім житлових будинків. На щастя, ніхто з людей не постраждав. По Криворізькому району ворог бив з ураганів та ствольної артилерії. Накрили вогнем Карпівську та Зеленодольську громади. Обійшлось без жертв.
Ось тут ми спали. І ось всі оці вікна на нас повилітали. Да. Да. Воно із земелькою разом.
Близько другої ночі четвертого серпня жителька Широкого Світлана Кушнирук прокинулась від гучного вибуху. За її словами, через декілька хвилин пролунав і наступний. За мить жінка зі своїм семирічним сином опинилася під завалами.
Чую свист. Все. Більше нічого. Що я змогла, це я накрила дитину. Все. Нічого я більше не, не змогла не сообразити, не, не зробити. І оце прозвучав оцей вибух. Все, нас накрило, все. Земля, осколки, склянки, все дерева, гілки, оце все було на нас. Ось о, так оце порізи отакі, ну і дуже оце стопу розрізало. Ну, видно ж, тими ж осколками.
У літній кухні спали батьки Світлани. Їх дивом не зачепило. Усі ці наслідки лишив російський фугасний снаряд, випущений з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Двигун або так званий хвіст ракети впав у центр населеного пункту, а бойова частина прилетіла у двір родини Кушнирук. Чоловік Світлани Руслан говорить, одразу й не зрозумів, що прилетіло так близько.
Криша повністю, дві криші Фундамент нарушився, треба усиляти хату, бо здвинулося, ну, пішли тріщини по всій стіні. Масштаби дуже великі. Тут був гараж, тут стояла літній душ у мене. Ну, далі була кімната така отхожа. <laughs> Нема нічого, так сказати. Ну, тут город був, дерева тут росли.
Від удару на подвір'ї утворилась вирва близько трьох метрів завглибшки та десять завширшки. За словами Світлани, наводити лад почали того ж ранку. На допомогу прийшли колеги, знайомі та друзі. Також, говорить жінка, допомогу у відновленні надала селищна рада.
З семи ранку ми вже направили сюди своїх робітників селищної громади, які займаються благоустройством. Ми все зняли сюди, тому що тут все було в землі, все було тут вщент у камнях, в досках, в шиферу. Тому людям потрібно було допомагати. Взяли комунальне підприємство задіяно, трактора людей, тому привезли вчора до обід шифер, забезпечили повністю, ви бачите, вже люди перекривають, тому що дощ, не дай Бог, піде і стеля впаде в хаті.
За словами Олександра Кокула, від такого удару частково зруйновані три будинки та пошкоджені близько п'яти. За останній тиждень у Криворізькому районі не було й доби без обстрілів. Російські окупанти щодня гатили по різним громадам району.
Це терористи, вони ж б'ють по очередності. Одну громаду два-три дня по напрягали, так би мовити, переходять на іншу громаду. І б'ють вночі з часу до чотирьох ранку, коли у людини саме міцний сон. Ситуація напружена у нас на території Криворізького району, але повністю контролюється Збройними силами України, і ворог ні на метр не підійшов до нашого району. Хлопці дають гарну відсіч їм на тій території, де вони зараз знаходяться, а саме на Херсонській області.
Наразі у Широківській О Т Г через обстріли частково зруйновані та пошкоджені тридцять вісім житлових будинків. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
п'яте серпня – день вшанування пам'яті Дмитра Івановича Яворницького. Він був істориком, археологом, етнографом, письменником, громадським діячем та першим директором історичного музею у Дніпрі, який нині носить його ім'я. Через воєнний стан офіційних заходів на честь цієї дати музей не проводить. Але музейники та жителі міста все одно прийшли вшанувати пам'ять та покласти квіти до могили Яворницького.
Це епоха в історії нашого міста, краю. Фактично, на початку ХХ століття він став модератором культурного життя Катеринослава. Сьогодні ми його згадуємо ще як ідеолога і очільника процесу українського національного відродження в Катеринославі. Яворницький не був засновником нашого музею в офіційному сенсі, але він був його першим директором, і за перші десять років його директорства в музеї він зібрав десь близько сто тисяч експонатів. Це людина, яка положила життя на олтар саме музейної культурницької справи. Йде війна, але за нами величезні культурні багатства, ми продовжувачі цієї справи, яку заклав Яворницький.
Мирноградський водоканал сьогодні отримав гуманітарну допомогу від благодійного фонду «New Way» з Дніпра. Це вісімнадцять ємностей, пластикові та металеві труби різних діаметрів, набір інструментів для ремонтних робіт.
Труби різних діаметрів, труби поліетиленові, поліетиленові, так називаємо питні, їх кожного діаметру по двісті метрів. Це такий ремонтний запас для термінових робіт по відновленню водопостачання на випадок перебоїв, аварій або, як теперішні реалії, як воно буде пошкоджене внаслідок бойових дій.
Ємності для зберігання питної води по тисячі та дві тисячі літрів. Зроблені вони з харчового пластику.
Ці ємності, що знаходяться позад мене, вони предназначені частково для лікарні, для встановки в корпусах лікарні, а частково, більша частина їх буде розставлена по громаді в стаціонарних точках доступу для аварійного запасу води. Їх будуть ставити там рядом з діючими свердловинами або з точками підвозу води.
Вода в Мирнограді подається споживачам за графіком кілька годин на день. Директор Мирноградського міськводоканалу Ігор Лапчинський каже, у місті двісті шістдесят один кілометр водопровідних та вісімдесят два каналізаційних труб. Тепер більшість з них замінять на нові.
Ця допомога допоможе нам усувати аварійні ситуації на об'єктах водопостачання.
Місто з лютого запитується водою з аварійних резервуарів Карлівського водосховища. У вересні запас закінчиться, каже міський голова Олександр Брикалов.
Ми готуємось до цього і буримо свердловини, розставляємо ємкості в цих містах, розглядаємо можливість використання шахтних вод, але це проєкт дуже такий великий, з багатьма складовими і з багатьма невідомими.
Наступного тижня, каже Рибальченко, до Мирнограда привезуть генератори електроживлення для безперебійної роботи місцевих соціальних закладів. Нагадаємо, до повномасштабного вторгнення Росії в Мирнограді проживали близько п'ятдесяти тисяч людей. Наразі залишаються тридцять. Анастасія Галасюк, Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.
Знищують нерозірвані фрагменти боєприпасів. У Нікопольському районі після обстрілу у ніч на п'яте серпня вибухотехніки знайшли та знешкодили частини снарядів. Виявили шість місць прильотів. Також правоохоронці задокументували злочини російської армії, зафіксували пошкодження будівель та осель, зібрали речові докази.
Додатково знайдені частини уламки влученої ракети. Було ідентифікована ракета Х п'ятдесят дев'ять М К.
Ми мешкали в місті Макіївка Донецької області з сім'єю. У мене була тоді маленька дитина, хлопчик, чоловік.
Е, Я працювала е, в лікарні, я лікар за спеціальністю гінеколог. А коли сталося, ми були змушені виїхати в чотирнадцятому році до міста Кривий Ріг. Потім е, в шістнадцятому році ми повернулися до міста Краматорськ. Все, що з- з- зосталося в Макіївці, там квартира, ну все надбане, робота, друзі, родичі, все залишилось. А ми почали з чистого листа свою, своє життя. Ну і заново купили квартири, <laughs> зробили ремонт. Я вже пішла працювати менеджером в фармацевтичну компанію. У мене народилася ще дитина, хлопчик також. А ми жили, працювали, радувалися життю. І ось знову нас спіткало те саме лихо. У мене двоє діток, я не стала ризикувати, грати з вогнем. Безпека – це саме головне для родичів, для дітей і для нас. Ми виїхали, ми виїхали десь в кінці лютого, але ми виїхали в Добропільський район до батьків. А потім ми вже зрозуміли, і чоловіку на роботі сказали, що краще нам виїхати до Дніпра. І ми у Дніпрі вже були, ну, десь у квітні, у середині квітня. Відразу оформили статус всі В П О і почали шукати житло, роботу. Сім'я у мене велика, я забрала ще й батьків, і ще й сестру з дитиною, вона мати-одиначка. І нам потрібно було десь всім розташуватись. Десь місяць ми витратили на пошуки житла. У мене вже немає емоцій, я вже як машина, робот. Я просто розумію, що мені потрібно йти далі, тому що за мною люди, які від мене залежать. Тому на сентименти в мене немає ні часу, ні жалю, ні, ні сил, нічого. Я працюю, чоловік працює також тут, у Дніпрі, ми знайшли роботу. Ну, у мене квартира трикімнатна в Макіївці залишилась. У мене дві квартири залишилося в місті Краматорську. Тільки відремонтувала в прошлому році, закінчили ремонти. Звісно, хочеться повернутися, тому що, ну, це моє, моє життя. Там всі мої корені, <laughs> я звідти. Тут добре, але кожна людина хоче додому.
У цій лікарні на Дніпропетровщині перебувають мами з немовлятами. Людмила з Донецької області каже, мріє повернутися додому після виписки. У лікарні із місячною Поліною перебуває вже близько тижня.
Поначалу я в Сумах рожала.
Спочатку я у Сумах народжувала, молока не було. Ми на сумішах там, нам давали суміші, але потім ми від суміші відмовилися, шукає груди. Намагаюсь годувати груддю, я взагалі за грудне вигодовування, першого до двох років годувала.
Я первого до двух лет кормила.
Данило народився тиждень тому. Його мама Олена каже, одразу була налаштована на грудне вигодовування.
Це, напевно, інстинкт, по-перше, <laughs> чоловікам не, ну, дуже важкувато буде це зрозуміти. А у мами воно е, якось навіть фізіологічне трошки, е, ти розумієш, як воно повинно бути. Тобто лікарі, медсестри тобі показують в, в перші дні, а потім ти вже інтуїтивно якось, е, е, в тебе само воно якось виходить.
Дитяча анестезіологиня Олена розповідає, до їхнього відділення потрапляють недоношені діти та діти із ускладненнями. Грудне молоко допомагає їм швидше одужати.
З першої доби життя наших недоношених немовлят ми мамам пропонуємо зціджуватися, і ми годуємо наших маленьких пацієнтів, кого через зонді, кого з пляшечки, але передбачено ми годуємо їх грудним молочком. Коли новонароджена дитина, особливо яка хвора, вигодовується грудним молоком, стан її поліпшується набагато скоріше, і такі дітки набагато скоріше потрапляють додому.
Педіатрка Людмила каже, через стрес жінки можуть стикатися із проблемою зменшення молока. Щоб цього уникнути, радить спати принаймні по вісім годин, пити достатньо води і повноцінно харчуватися.
Масаж шийно-грудного відділу хребта, теплий душ молочних залоз. Можна лактогенні чаї, вони продаються в аптеках, це можна. Просто заспокоїтися і вірити в себе. Не спішити давати якусь рідину, якусь суміш, тому що вони біжать швидко, купляють, бо дитина голодна. Щогодини прикладати дитину до грудей. І потім починають працювати наші рефлексогенні зони, ці дуги рефлексні, основні гормони, які виділяються, і молоко починається восстанавливатися.
До щорічного Всесвітнього тижня грудного вигодовування у лікарнях області пройшла серія семінарів, де лікарі ділилися досвідом підтримки грудного вигодовування. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Дресувальниця Дар'я вправно робить трюки з тваринами на великому манежі. Посміхається, а думками каже, в Харкові, де залишився її чоловік. Він військовослужбовець Зе Се У.
Хочеться подарувати та вернути дитинство діткам, але сьогодні у великому манежі зрозуміла, що мені дуже складно без свого чоловіка.
Він в мене асистент. Він досконально знає свою роботу, що потрібно робити. Та сьогодні я побачила, коли в мене почалися тварини розбігатися по манежу, це дуже тяжко.
З собою до Дніпра Дар'я привезла двадцять шість тварин – собак, носух та морського котика. Це їхня перша вистава від початку повномасштабного вторгнення.
Спочатку ми вирішили, що ми будемо разом з тваринами перебувати у місті Харків, де у нас були гастролі, але в мене почав їхати дах, і у березні я вирішила, що нам потрібно виїжджати звідти. Ось, і ми приїхали сюди.
Усіх тварин, дресувальників та інших артистів прихистив Дніпровський цирк. Їх евакуювали з Харкова та допомогли з житлом. Нині вони мешкають у цирковому гуртожитку. Серед вимушених переселенців і клоун Геннадій. Із рідного Рубіжного, що на Луганщині, поїхав на початку березня.
Наша работа заключается в том, чтобы было хорошо всегда и всем. Неважно, что у тебя происходит, как у тебя происходит. Важно, что я обрал эту профессию для того, чтобы приносить радость людям. Поэтому не важно, что у меня здесь, важно, чтобы люди этого не замечали.
Через повномасштабну війну змінили циркову програму, кажуть організатори. Її скоротили та у разі тривоги усіх глядачів просять пройти у сховище.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль.
Крім того, більшість артистів на манежі – діти або молодь. Найменшій всього вісім. У цирку вона з трирічного віку.
На жаль, більш дорослих повід'їжджало, хтось служить, захищає нашу батьківщину, тому ми вирішили, щоб діти подарували містянам, да, трошки радості, щоб відволікти їх від сьогодення, будемо так казати, і показати, що молодь України, молодий цирк України є, живе і працює.
На генеральний прогін запросили дітей з багатодітних та малозабезпечених родин і переселенців.
Підняли нам настрій. Дякую <laughs> всім, хто виступав сьогодні. Усе сподобалося, так? Да.
Дуже цікаво, тому що номер новий, то діти виступають, то дуже цікаво дивитися. Запам'яталося, як дівчатка піднімали дівчат, то дуже страшно за них і дуже класно дивитися.
У першому цирковому сезоні організатори запланували шість-вісім вистав. Усі вони будуть проходити на вихідних. Час можна дізнатися на сторінках Дніпровського цирку у соцмережах. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.